Наше відео про магазин «Фермерське м'ясо» на трасі Прилуки Пирятин набрало майже шістдесят тисяч переглядів, і це лише в Тіктоці. Тому ми знову повернулися, аби розповісти вам про новинки в магазині, а також поспілкуватись з вже знайомими нам продавчинями.
Ну, як завжди, у нас на вітринах представлена кухня власного виробництва. Це і рулети м'ясні запечені, і рульки запечені, відбивні, печіночка жарена, ковбаска домашня дуже смачна. У нас з'явилися бендерики з м'ясом індички та вареник з м'ясом. Пельмені у нас в асортименті є курячі і є домашні. Після перегляду вашого відео у нас збільшилася кількість покупців. Ну і, звичайно, пізнають, заходять подивитися спеціально.
Минулого разу ми куштували тут дуже смачні чебуреки, але цього разу їх всі розібрали, тому ми вирішили скуштувати біляш і не пошкодували, бо він виявився таким же смачним.